Вітаю вас на уроці літературного читання. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Вправи на постановку дихання. Понюхайте квітку. Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть і зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Тепло долоньок. Потріть свої долоньки і відчуй тепло. Подаруй усмішку та тепло своїх долоньок одне одному. Задми свічки. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Картини природи в поезії. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати знайомитися з українськими поетами. Згадаєте найвідомішу українську поетесу Лесю Українку. Давайте пригадаємо, що нам відомо про життя поетеси. Народилася Леся Українка двадцять п'ятого лютого у тисяча вісімсот сімдесят першому році в місті Новгороді-Волинському. Вчилася у приватних учителів. У шість років почала вчитися вишивати. У січні дуже застудилася, а влітку діагностували туберкульоз кісток. У грудні стан здоров'я поліпшується. З допомогою матері Леся вивчає французьку і німецьку мови. Починаючи з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, Леся активно пише вірші «Конвалія», «Сафо», «Літо красне минуло» та інші, і публікує їх у часописі «Зоря». Саме цього року з'явився псевдонім Леся Українка. Про рівень її освіти може свідчити факт, що у дев'ятнадцять років написала для своїх сестер підручник «Стародавня історія східних народів».
Давайте опрацюємо вірш Лесі Українки «Плине білий човник». Плине білий човник, хвилечка колише, хвилечка гойдає. Плине білий човник, вітер ледве дише, ледве повіває. Білі хмаринки, лебедині крила угорі гуляють. Довгою сягою, що зорю покрила, місяця сягають. Місяченько світло і рожеве, срібне киде розсипає, і ряхтить, і сяє світло теє дрібне, як вогонь палає. Давайте прочитаємо слова. Правильно ставте голос. Хвилечка, плине, повіває, лебедині, сягою, сягають, ряхтить. Словникова робота. Сягають, досягають, дістають. Прочитайте ще раз вірш. А тепер спробуйте відповісти на питання. Які картини передає зміст кожної строфи вірша Лесі Українки? Які слова створюють вираження спокою і зачарованості в природі? Прочитай вірш неголосно, замріяно, ніби розповідаючи про прекрасні краєвиди. Вправа «Знайди рими». Виберіть і прочитайте рими, що зустрічаються у вірші. Колише, дише, гойдає, повіває, крила, покрила, гуляють, сягають, срібне, дрібне, розсипає, палає. Знайомтесь, Олександр Олесь. Олександр Олесь – український поет, драматург. Давайте прочитаємо слова, правильно поставимо наголос. В'ються, заливаються, сміються, дзвонять, щебечуть, дзвоном, полохливо.
Опрацюємо вірш Олександра Олеся «В небі жайворонки в'ються». В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, грають, дзвонять цілий день, і щебечуть, і співають, і з весною світ вітають дзвоном радісних пісень. Ось вони на землю впали, щось шепнули їй, сказали і розтали знов у млі. Щоб глянути на диво, виглядають полохливо перші проліски з землі. Прочитай вірш, з яким почуттям поет описує радість зустрічі весни. Зверни увагу, як багато дієслів уживає автор, щоб передати рух пташок, їх веселий спів. Назви дієслова. Які образи створюють виділені рядки, які вислови вжито у переносному значенні? Домашнє завдання, сторінка сто двадцять п'ять сто двадцять шість. Намалюй свою ілюстрацію до одного з віршів. Чи сподобався тобі урок? Обери цеглинку.